Доброго дня, малята, любі хлопчики і дівчатка. Дітки, сьогодні ми з вами потрапили на галявину, вкриту квітами. Ось погляньте, любі діти, тут такі чудові квіти. Пелюстки, немов би ниточки, ясно сяють, ніби зірочки. Ой-ой-ой, хто це тут?
Жу-жу-жу-жу-жу-жу-жу, скільки меду натрушу, по галявині літаю і нектар смачний збираю. Привіт, малята! Я бджілка Майя. Який сьогодні чудовий день! Все навкруги квітне, пахне, співають пташки, легкий вітерець повіває, світить яскраве сонечко. Погляньте, які запашні квіти, а який смачний у них нектар. Я дуже люблю яскраві жовті квіточки кульбабки.
Давайте розглянемо кульбабку. Вона жовтого кольору, круглої форми. У квіточки багато пелюсточок, ніби промінчиків сонечка. А на що схожа кульбабка? Так, на сонечко. Кульбабки є символом весняного тепла. Кульбаба має зелене довге стебло та зелені довгі листочки. Росте кульбаба всюди, на полі, на луках, в лісі, в парках та біля будинків. Кульбабку дуже люблять бджілки. Вони там збирають нектар, який потім переробляють на мед. А коли кульбабка відцвітає, її жовта квіточка перетворюється на пухнасту білу шапочку. Це багато пушинок, насіння. А тільки подує легенький вітерець, воно розлітається, немов пушинки-парашутики. І там, де впадуть ці пушинки, пізніше виростуть нові кульбабки. Ось чому їх так багато навколо нас. І сьогодні, малята, я пропоную вам зробити кульбабку за допомогою пластиліну. От і нам знадобиться Папір любого кольору. Я взяла білого. Пластилін жовтого та зеленого кольорів. Дощечка для пластиліну, стека, виделка та серветка, щоб потім ми змогли витерти ручки. Розпочинаємо. Беремо пластилін зеленого кольору та ділимо його на три шматочки. Беремо одну частинку зеленого пластиліну та розминаємо його пальчиками. Розімняли наш пластилін та будемо скочувати з нього ковбаску. Це буде наше стебло. Кладемо на дощечку та рухами вперед-назад скочуємо ось таку ковбаску. Притискаємо його до картону. Добре пальчиками притискаємо. Ось так погляньте, малята. А зараз будемо ліпити листочки. Беремо другий шматочок пластиліну та розминаємо його в долоньках. Також будемо скочувати ковбаску. Кладемо на дощечку та рухами вперед-назад скочуємо ось таку ковбаску. Та притискаємо його до, внизу до стебла та розплескуємо пальчиками. Ось так, дітки, погляньте. Таким чином ми будемо робити другий листочок. Ось, дітки, ось таке стебло із листочками вийшло. Отак. А зараз ми будемо робити саму квіточку. Беремо пластилін жовтого кольору та розминаємо його в долоньках. Скочуємо кульку коловими рухами між долоньками. Прикладаємо до, зверху до стебла. Притискаємо долонькою та розплескуємо. Ось так, погляньте, дітки. Беремо виделку та по колу притискаємо нашу кульбабку. Таким чином наша кульбабка буде виглядати об'ємною. Ось погляньте, дітки, яка квіточка виходить. А зараз стеком будемо робити надрізи листочкам. Ось така гарна кульбабка вийшла у мене. А я чекаю фото та відео ваших робіт. До побачення, мої любі малята!